дві тисячі двадцять п'ятий рік. Отакий ландшафт. Ми знаходимося у готелі «Жайворонок», тут, де є термальні води. Я вам хочу показати те, чого раніше не показувала. Нижню частину цього комплексу. Ми спустились вниз до готелю. Оце кисневий басейн, він теплий. І тут багато таких підводних масажів. Тут готель і новорічна ялинка. А давайте подивимося, що зроблено для цього готеля нового. Тому що, звичайно, всі хвалять воду з басейну Закарпаття. Ну, там гарна вода, і тут непогана вода. Але тут іще, крім того, що гарна вода, тут роблять все для людей. Подивіться, які нові комплекси побудували. Зараз ми спробуємо пройти. Тут і басейн для дітей. І, як бачите, там спортивний басейн, і можна пірнати. От такі накриття. І навіть, подивіться, на вулиці росте фікус. Той хатній фікус, який часто у когось, мабуть, фікус чи ні? А може це... Ні, це, мабуть, не фікус. Я переплутала. Ну, нічого. Так, подивіться, оце великий холодний басейн. І чому люди пірнають у холодний басейн? Тому що там є теж гаряче джакузі. І вони з того гарячого джакузі йдуть у цей холодний басейн, потім знову джакузі. Кафе Бістро, ми з вами минулого разу в нього заходили. Я йду, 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 отам зверху знаходиться критий басейн, який весь час знімала. А тут я вам хочу показати те, що не знімала. Саме дитячі кімнати, кімнати, е, ігрові кімнати для дітей.
Так, це кафе. Ну, зараз воно взимку не працює, але дуже цікаво. Оце джакузі, гаряче джакузі, і тут купаються люди. А потім йдуть в холодну воду. Басейн. Знайшли, гляньте, тут місточок через річку Верке. Річка Верка біжить по всьому Мукачеву, така вона річечка-вонючечка. Ну, ви бачите, стоять місточки. І от ми йдемо. Нікого тут немає. Ні, от там, вон, бачите, зверху, там теж басейн для діток. Маленький басейник. Ну, не глибокий, але теплий. А тут от такий комплекс, дивіться, для маленьких діток. Е, по цій радузі лється вода. І тут маленькі такі гірочки. Ну, це для маленьких діток. І отут, коли лється вода, коли тепліше, то тут, та, тут теж всередині з цих труб лється вода. Дітям цікаво. Дивіться, з цього басейна, з верхнього, теж тече водичка. І оцей нижній басейн. Ну, оскільки басейн цей знаходиться далеко від, і всі ходять в купальнику, це я хитренька ще не роздягалась і пішла знімати. Всі ходять в купальнику, то тут і так небагато зовсім людей. Велика територія, декілька от таких клумб. Ну і влітку тут, звичайно, стоять парасольки, стоять для відпочиваючих шезлонги. Тут всі відпочивають. А ми зараз попробуємося піднятися наверх до маленького басейну для дітей. Так, піднімаємося, піднімаємося, піднімаємося. І тут отакий басейн. І там, видно, ще щось будують. Ви бачите? От така краса. Гори, комплекс жайворонок. Дуже гарно. Ну, от ми з вами подивились. Давайте ще подивимося спортивний басейн, що там. Бачите, зараз тут, мабуть, купатись не можна, бо саме оці басейни, цей і оцей, вони холодні, вони не підігріваються, тому купатись тут зараз не можна. Оце спортивний, тут можна стрибати в воду.
От так от все виглядає. Дуже велике добавочне таке місце. Я думаю, цей комплекс «Жайворонок» старається для людей зробити, щоб і було цікаво, особливо влітку, щоб і дітям було цікаво, щоб були діти зайняті, щоб дорослі менше переживали за своїх дітей. Ну і що, і тепер я йду купатись, йду перевдягатись, купатись. Я вам вже того знімати не буду, через те, що ви те все бачили. Ну, або зніму зовсім трошки, тому що хто не приходить в комплекс «Жайворонок», завжди показує тільки цю частину комплексу, а оцю частину комплексу, а цю частину я бачила тільки в одного блогера. Через те сюди й прийшла. Отак от. Ідемо перевдягатися і купатися. Ось тут на території комплексу знайшла таку фігурку. Мабуть, це одна із фігурок того художника, який на мосту в Ужгороді теж його є фігурки. Тут, тут. І тут опис, як виникли Карпати. Ще раз вам показую нижню частину, ялинку. От там, от, де ми були з вами вдалині. А це старий, ну як старий, перші побудовані басейни. Ви бачите, тут парує, тут тепло, тепленька водичка. Тут є шафки такі і кабінки для переодягання. Заходиш сюди, переодягаєшся, а також є зеркала, фени, ну і все таке інше. Ну, от я вже в приміщенні, йду у гарячий басейн. І як бачите, людей сьогодні небагато. Ми зараз піднімемося наверх, тому що тут є масажі, спа. Ну, подивимося, не будемо туди заходити, подивимося просто, що там є. Красивий.
От як бачите, там рибки і масажний кабінет. Ну і отак виглядає цей басейн. Це джакузі гаряче, зараз я вам показую. І великий критий басейн із середини. Приїжджайте, будь ласка, тут дуже гарно. До побачення!